Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. І сьогодні гість нашої студії – людина, яка від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає нашим захисникам, збирає гроші на дрони та автомобілі, організовує різноманітні благодійні турніри, возить гуманітарну допомогу з-за кордону. Нині він разом зі своєю командою готується до масштабної акції благодійного забігу, який відбудеться у Тернополі вже двадцять сьомого жовтня. Студент, волонтер, організатор цього забігу Максим Королішин сьогодні з нами. Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що сьогодні завітали. Власне, Максим, ви волонтерите від початку Великої війни. Фактично на другий день ви почали цим займатися, допомагаєте нашим захисникам, нашій армії різноманітними способами. Цього разу ви виступили з ініціативою організувати благодійний забіг. Це вперше.
Так.
Як і коли, і чому, власне, з'явилася е, ця ідея допомогти армії саме у такий спосіб?
Ми організовуємо неодноразово таку акцію благодійну, бо до того ми організовували благодійні турніри, і в нас все вдало получалося. Тепер хотіли щось нове попробувати, наприклад, таке як забіг. Через те, що ми робимо збори для наших військових, і треба якось допомогти закрити цей збір. І того від... робимо забіг, робимо турнір, робимо всякі акціони цікаві для людей, щоб вони допомагали нам і нашій армії. Так.
Ми – це хто? Це ви і ваші однодумці, ваші друзі, ваші одногрупники з університету.
Е, ні, це моя команда, з якою ми працюємо. Е, це Березовицька Січ. Дякую хлопцям, які дають ініціативу, які проявляють ініціативу, які допомагають з- організовувати таке, як з тими забігами, таке, як з футболами. Дуже вдячний.
Е, які сьогодні є, були складнощі от саме от організувати забіг, ну така масштабна акція, звичайно, це вже як міська акція, провести її е, у Тернополі.
Е, Чесно, складнощів немає через те, що наша міська влада нашого міста Тернополя, вона залюбки допомагає нам. Я дуже вдячний нашій міській владі через те, що вони допомагають нам. Також дякую управлінню молоді і спорту, які нам допомагають.
Максиме, розкажіть, будь ласка, то взагалі хто може брати участь в цьому забігу? Чи є якісь вікові обмеження? І, власне, яку дистанцію будуть долати бігуни?
Е, вікових обмежень немає. Може долучитися до цієї благодійної акції, хто хоче допомогти нашим військовим. Дистанція чотири кілометри – це від дальнього пляжу до головного причалу теплоходів.
Мгм. Чотири кілометри, так, будуть бігти бігуни.
Так.
Тобто можна також долучатися е, з дітками, хто є, у кого є таке бажання. Тоді е, як зареєструватися? Чи вже почалася реєстрація на цей забіг, чи вже є охочі?
Е, охочі є. Вже зареєструвалося буквально тридцять людей. Е, ми викладали реєстрацію від дев'ятого числа, від дев'ятого жовтня почалася реєстрація в наших соцмережах, е, в Інстаграмі. І також ми розклеювали оголошення по нашому місту Тернополю, і ми залишали наші контактні номери.
Мгм. Ну, до речі, під нашою програмою на Фейсбуці також буде посилання на реєстрацію цього забігу, тому у вас, шановні глядачі, є можливість зареєструватися і тим самим допомогти нашим Збройним силам. Забіг благодійний. Зрозуміло, що ми будемо бігти заради того, щоб підтримати наших захисників, допомогти тим, завдяки кому маємо можливість сьогодні жити, розвиватися і працювати. Чи є конкретно визначений внесок, який мають сплатити учасники, чи ця сума, ну, від кожного, кожен може допомогти тим, чим може?
Конкретний внесок е, є, це триста гривень, але хто хоче допомогти більше, будь ласка, можете давати більше, ну, хто скільки може.
Угу. Тобто мінімально це триста гривень, це внесок цього благодійного забігу.
Так, так. Так.
Максиме, у вас які особисті очікування від цього заходу і скільки ви плануєте, хотілося б залучити учасників і зібрати якусь суму? У вас, можливо, є конкретний підрозділ, яким ви опікуєтеся, кому ви допомагаєте саме, допомога кому йде?
Угу. Е, дивіться, я допомагаю всім. Я допомагаю всім військовим через те, що треба допомагати всім військовим, бо вони рятують зараз наші, по суті, життя, вони там, а ми тут.
Ну, це зрозуміло. Ну, як ви дізнаєтеся про запити, які потрібно? Ви, може, співпрацюєте, спілкуєтеся з якимись там певними бригадами, з якимись підрозділами?
Е, я спілкуюся з військовими, і військовий певний каже: Максим, мені потрібно це. Кажу, будь ласка, зробимо, так. Ку- Мені потрібна машина, добре, купимо. Е, мені потрібен дрон, добре, зберемо. Мені треба Starlink, купимо. Все, що потрібно військовим, ми допомагаємо, бо це наш обов'язок зараз.
Під час цього забігу конкретно збираєте на якусь бригаду, на якусь техніку, на якісь, на дрони, на автомобілі, на що?
Е, Ми збираємо для Національної гвардії, які зараз знаходяться на східному напрямку, на чотири дрони Мавіка і на два детектора для дронів.
Угу.
Наша сума збору загальна чотириста тисяч гривень.
І щоб закрити пошвидше, ми думаємо організувати такий забіг. І щоб більше заохотити людей, ми придумали для людей, які долучаться, заохочувальні призи, такі як можна поїхати в Карпати на три дня з сім'єю, можна виграти сертифікат від нашого партнера.
Так.
Ну, багато таких призів буде.
Тобто під час, після, я так розумію, забігу буде ще проводитися розіграш, і тим самим ще будуть серед бігунів теж визначатися переможці, якісь приємні подарунки заохочувальні будуть.
Так, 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 так. Так. Так.
Максиме, ну давайте трішки взагалі от про ваш шлях волонтерства. Ем, як сьогодні, на третьому році повномасштабної війни, ви мотивуєте людей от долучатися до таких ініціатив? Якщо, от, на прикладі, конкретний захід, так от благодійний забіг, ем, наприклад, ця штука працює ефективніше, наприклад, ніж оголошення, просто оголошення про збір у соцмережах?
Е, зробити краще благодійний забіг чи е, закинути щось в соцмережу? Звісно, що організувати щось, бо більше люди долучаються, це ти більше їх заохочуєш до цього навіть. Е, чим кидати в соцмережі, бо багато вже хто ігнорує наші збори, що треба допомагати військовим. Вже всі змирилися з війною просто. І це, на жаль, дуже плачевна ситуація.
Вам є з чим порівнювати?
Є. Бо в двадцять другому і двадцять третьому році такого не було. В двадцять другому році ми організували свій перший збір. Ми організували, я організував для свого найкращого друга. Він служить в прикордонних військах зараз. Ми йому зібрали на машину за тиждень часу буквально. Це було сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми зібрали за тиждень часу. Два...
Яким чином це було? Ви в соцмережах?
Просто в соцмережі, без турнірів, просто соцмережі. В двадцять третьому році ми організовували в рік три турніри, ми організували благодійних. Ми зібрали двісті п'ятдесят тисяч за два місяці. В цьому році дуже все повільно, люди не читають повідомлення багато хто. Багато хто не ділиться своїми соцмережами про цей збір.
Угу.
На жаль.
Як мотивуєте сьогодні от людей доєднуватися до таких ініціатив?
Ну, ми вже навіть думали, оці призи, ну, чим більші призи, можливо, може їх так заохочувати. Ну, ми, я чесно, я вже навіть деколи сам розчаровуюся в людях через те, що ти вже і для них і призи хочеш, щось краще зробити, щоб просто вони допомогли нашим військовим.
Угу.
Буквально, щоб хоча б скинули тих десять гривень, не попили тої кружки кави і скинули тих п'ятдесят гривень, але допомогли.
На жаль, багато хто ігнорує. Багато хто говорить, ну, вони там, ми тут, то таке, типу. Багато хто говорить, що їм і так допомагають, в них зарплати сто тисяч. Але ніхто ж не рахує то, що хлопці самі ремонтують машини. Багато ніхто не рахує, що спорядження дороге. Ніхто ж не порахує спорядження. Спорядження на сьогоднішній день дуже дороге.
Угу.
Багато хто поранений, теж себе лікує за свої гроші ж. На жаль, дуже невтішлива ситуація зараз.
Сьогодні ті, хто не байдужий, ті, хто продовжує допомагати і підтримувати нашим захисникам, а, от що ви бачите, хто от дає допомогу, хто волонтери, це, так можна сказати, такі постійні волонтери. Оця, знаєте, когорта людей, яка там е, була, з'явилась на початку Великої війни, потім ви з ними продовжували комунікацію і сьогодні. Так, їх значно менше, але вони продовжують це, це робити. Е, чи є ті, що долучаються нові? Яка тенденція сьогодні?
Е, багато хто вже не допомагає. Є, я помічаю навіть, приходять кошти на банку, я бачу, приходить від тої самої людини, що допомагала раніше, і що допомагала від початку зборів, від двадцять другого року, я бачу, навіть приходять кошти від тої самої людини. Але порівняно з тим, що було тоді і що зараз, це колосальна різниця.
Угу. Максиме, я трішки хочу, аби глядачі почули вашу власну історію. Ви, коли почалась повномасштабна війна, ваша мама жила, була за кордоном, і зараз вона, власне, там і живе. Вони, батьки, мама хотіла так, щоб ви до неї виїхали, не залишалися тут в Україні. Ви тоді в якому, на якому курсі навчались університету?
Я був в коледжі ще вроді.
А, ви ще, ви ще навіть ще були не студентом університету, але ви для себе тоді чітко прийняли рішення, що ви залишитеся тут, на своїй батьківщині, будете допомагати тим, чим можете тут, власне, в тилу.
Так, так, я був в коледжі навіть. Так. Так.
І весь цей час ви активно волонтерите.
Так.
Чи підраховували ви, скільки особисто вами було за цей час зібрано? І які такі, ви сказали, що у вас було за тиждень закрили збір на сто п'ятдесят тисяч гривень, але це такий ем, рекорд, але я думаю, що є і антирекорд, коли вже просто е, опускалися руки, але щось вам таки допомагало, тоді рухало вами і все-таки надихало далі продовжувати, власне, ту справу, яку ви робите.
Так, е, є такі люди, як мої друзі. Дякую вам, що ви мене підтримуєте. Мої батьки також велике вам дякую, то, що ви мене підтримуєте. І також військові є, які мене підтримують і говорили так.
Макс, не опускай руки, бо зараз всі так. Зараз зі всіма так, зараз всі так збори важко закриваються, на жаль. Е, за сто п'ятдесят тисяч це ми зібрали буквально за тиждень часу. Є рекорд, то що найбільша сума, це було двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми купили машину і її зробили. Загальна сума орієнтовно за весь час війни це п'ятсот тисяч десь. Зі всіма зборами, ті, що ми робили на машини, на ремонт машин, на дрони, на екофлови.
Угу.
Ну, десь так. Десь п'ятсот тисяч гривень за весь час війни. Це рахуючи тільки збори.
З приводу гуманітарної допомоги, яку ви е, возите, я не знаю, чи зараз це продовжуєте робити, раніше ви возили за кордоном, розкажіть, будь ласка, про цей ваш досвід.
Все почалося з двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення, коли я мав виїжджати за кордон, коли просила моя мама, мій дідусь, моя бабуся, щоб я виїхав звідси. Я сльозами на очах говорячи, що ні, я звідси не поїду, бо я хочу залишатися тут до кінця. Буквально через чотири дні мама дзвонить до мене, говорить, що хочуть люди допомагати, передають допомогу. І передавали таки, так масштабну допомогу, що я тоді не міг вже виїжджати, бо чоловікам заборонений виїзд за кордон. Мій дідусь, він же старший чоловік, він привозив цілу машину допомоги.
Угу.
Він їхав сам, і цілий мінівен був загружений цією допомогою, і він їздив кожен тиждень, привозив цю допомогу. Дякуючи нашим друзям з Нідерландів, дякуючи з Франції, які нам до сих пір допомагають для нашої третьої штурмової бригади, які ми також допомагали, ми купили машину для третьої штурмової бригади. Вони досі нам допомагають, передають аптечки, спальники передають. Таке, що необхідно військовим зараз.
Угу. Сьогодні ви їздите? Коли востаннє їздили?
За кордон?
Так.
Я не їздив за кордон від двадцять третього року, якщо не помиляюся, або від кінця двадцять другого. Я не виїжджав за кордон за допомогою. Я ніколи там не хотів залишатися і не планую зараз виїжджати в подальшому, бо у нас війна і
Ті, хто в тилу, маємо, якщо ти не воюєш там на передовій, то маєш робити все, що тільки можливо тут в тилу. Максиме, за свою благородну діяльність ви отримали особливу нагороду «Волонтерська доблесть». Я так розумію, що цю нагороду ви отримали від однієї з бригад, якій допомагаєте. Власне, що для вас е, означає ця нагорода?
е, ця нагорода має для мене велике значення, бо Це дуже приємний, можна сказати, бонус від військових. Через те, що ти їм допомагаєш, і ти маєш якусь віддяку. Не обов'язково мати грошову віддяку. Можна отримати просто подяку. Подяку від військових, сказати, почути дякую, дякую, що ти допомагаєш, і це вже приємно. Е, ця медаль для мене багато чого значить. Через те, що то, що ми їм допомагали, купляли машину, передавали турнікети, ремонтували їм машину, і хлопці вирішили так мені віддячитися.
Угу.
І це дуже приємно. Дякую вам.
І це все одно, знаєте, мабуть, з, з тої категорії, що я питала, що вас, е, вас особисто як волонтера надихає і в тому числі мотивує продовжувати робити те, що ви робите. Ви третій рік повномасштабної війни активно волонтерите. От е, вже зараз, аналізуючи ось цей весь час і всю роботу вами пророблено, е, що е, найбільше вас вразило або змінило е, вас за цей час, ну це суто стосується от вашої волонтерської діяльності.
Мене вразило байдужість людей до війни. Це найбільше мене вразило. То, що люди не допомагають. Як я сказав раніше, люди забули, що таке війна. Вони привикли до війни. До війни не можна привикати ні в якому разі. Люди гинуть кожен день. Гинуть мої знайомі, яких я знав дуже добре, і вони загинули, на превеликий жаль. А інші просто віддихають собі. Вони не відчувають, що таке війна, доки не зачепить їх це. Як би це жорстоко не звучало.
Але ж е, зараз про вашу діяльність. Ви цього року вступили на магістратуру.
Так.
Ви навчаєтесь не заочно, ходите щодня на навчання.
Так.
Як сьогодні вдається поєднувати навчання з волонтерством і як багато сьогодні однодумців серед вашого оточення?
Щоб допомагати? Багато. Багато є однодумців, які хочуть допомагати. Якісь, ну, запитатися навіть елементарно, Максим може чимось так допомогти, може тобі щось допомогти в організації чогось. От, наприклад, ми організували турнір на базі ЗУНу нашого університету Тернопільського.
Угу.
Ми там організували благодійний турнір, і вони мені так допомогли. Це дуже приємно було.
Тому підтримка є серед ваших, ваших одногрупників.
Так, так.
Максиме, знаєте, від вас, від як, як від волонтера, можливо, є серед людей ті, хто ще, не знаю, хоче якось допомогти, не знає як, не знає, де шукати того волонтера, де, скажімо так, щоб це був е, перевірена людина, щоб дійсно кошти дійшли туди, куди вони мають дійти. Що б сказали тут?
Угу.
До кого звертатися людям?
Ну, я не можу оцінювати людей, хто допомагає, хто не допомагає. Ну, типу, я, н- я не знаю, хто собі забирає гроші, наприклад. Мені такі не зустрічалися, я не можу того оцінювати, хто допоміг, хто не допоміг. Того
Окей, чи є у нас в Тернополі згуртованість між волонтерами? Хтось там одним напрямком опікується, хтось іншим, але десь ви там в своїй роботі, в своїй діяльності пересікаєтеся, десь там дзвоните одним одному, списуєтесь.
згур... е, згуртованість е, є. Це, наприклад, від початку війни, навіть наведемо приклад, була велика згуртованість, я волонтерив в Центрі науки Тернополя. У нас було дуже колосальна кількість волонтерів, які допомагали один одному. Там приїхала фура, ми побігли всі вигружати, зробили лінійку і передаємо один одному ящики, вигружаємо, людям допомагаємо. Така була згуртованість. Зараз е- волонтери дзвонять, питаються, може чимось тобі допомогти, може там е- запостити щось, може тобі зібрати ще щось на ярмарці, може так допомогти. От, наприклад, в мене є знайома в Канаді, і вона організувала ярмарку там і передала нам в минулому зборі п'ятсот доларів. Хороша сума.
Угу.
Допомогла. Так.
Максиме, власне, завершується у нас сьогодні ефірний час. Наостанок ваше звернення до наших глядачів і, користуючись нагодою, ще раз давайте нагадайте, де ж відбудеться цей благодійний забіг і можете запросити усіх охочих.
Забіг, повторюю ще раз, відбувається на дальньому пляжі. Це початок, старт. І ми біжимо до головного причалу теплоходів. Дистанція чотири кілометри на одинадцяту годину розпочинається цей забіг. Глядачам я хотів би сказати саме головне. Не забувайте за війну. Пам'ятайте, що є війна, що потрібно допомагати нашим хлопцям, які зараз там, а ми тут. І ми можемо випити зараз цю каву, а їм не допомогти. Краще відложити каву на завтра і допомогти зараз.
Волонтер Максим Королішин сьогодні був разом з нами. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе, підтримуйте Збройні сили. Разом наближаємо нашу перемогу. До зустрічі.